Вінниця, Європейська площа. Здалеку видніється відтворення символу промислового міста Маріуполя – труби Азовсталі. Такий вигляд має мандруюча виставка із літописом оборони міста-героя, яка тривала 86 днів.
Це виставка, яка показує день за днем, через що пройшов Маріуполь. Тобто навіть видно, що спочатку труби були білі, потім вони стали чорні. Так і наше місто, да, воно стало чорним, тому що його випалили.
В Азовсталі мужні українські воїни боролись у повному ворожому оточенні. Тут представлені речі, якими користувались: синя ізоляційна стрічка та жовтий скотч, налобний ліхтарик для орієнтування в підвалах.
Кожен з них відправляв своїй мамі повідомлення на хвилі такого патріотизму словами: «Мам, все буде Україна. Мам, виховуйте моїх синів справжніми українцями. Мам, я щасливий, що я саме там, де маю бути. Краще смерть, ніж ошийок раба». Ось такими були наші сини.
Прийшла на виставку і дружина військовополоненого захисника Маріуполя Катерина. Вона двічі переселенка. Про чоловіка говорить мало, бо кожна подробиця може відгукнутись йому у російській в'язниці. Жінка пишається подвигом коханого та його побратимів.
Якщо б не це кругове, що вони попали в кругове кільце, це я більше чим впевнена, що воно б тримало ще більше. І наша якби ціль і рідних захисників Маріуполя нагадувати про Маріуполь.
На виставці срібні та чорні труби розміщені у формі стрілки компасу, яка вказує напрямок до Маріуполя.
Простір, в якому ми зараз знаходимося, тому що він двосторонній, він україномовний, і це символ того, що ми, українці, з вами знаходимося всередині конфлікту і переживаємо війну кожен день, з кожною сиреною, з кожним пострілом. З того боку, ці інформаційні панелі, вони англомовні, і це така метафора нашим західним партнерам, західним країнам, які, на жаль, в переважній більшості іноді проходять повз нашого конфлікту.
Вінниця – четверте місто, куди привезли виставку. Відвідав її і вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Це важливо розуміти, як відбувалася ця оборона і як хлопці своїм здоров'ям, своїм життям зупинили на цій ділянці фронту рашистські війська і дали можливість на інших ділянках фронту перегрупуватися нашим силам оборони. Це теж важливо.
Вінниця із Маріуполем з 2015 року має тісну співпрацю. В час повномасштабного вторгнення в нашому місті прихистили велику кількість переселенців. Одним із перших дали приміщення для центру «Я Маріуполь».
Символ саме, як ви сказали, сили. Це з останньої сталі, Азовсталі, зроблений такий браслет, який носять тільки захисники Маріуполя.
Ні, ну і це дуже почесно. Я дякую вам.
Я сподіваюся, що ви будете його носити з гордістю та честю. І дякую вам за величезну допомогу та підтримку. Мені дуже-дуже приємно, що є такі люди, як ви.
Представлені тут і фото оборонців, які віддали своє життя у Маріуполі. На одному з них син Тетяни Демчук. Старший Богдан із позивним «Вогник» загинув від артобстрілу, виконуючи бойове завдання в Азовсталі. Та ще є молодший, який потрапив у полон.
Він вийшов по наказу вищого головнокомандуючого, склавши зброю перед своїм командиром разом з своїми побратимами. Він вийшов в полон 18 травня 2022 року. Їм обіцяли російська сторона 2-3 місяці полону. Він був поранений, коли підірвали Оленівський барак разом з нашими військовополоненими.
Виставка створена силами громадської організації «Серце Азовсталі». Експонуватиметься вона у Вінниці до 26 жовтня, а потім вирушить далі містами України. Згодом побачити її можуть також за кордоном. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».